За сімдесят три, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Дякую. Наступний. Б два. Про надання дозволу на знесення та списання будівель, які належать до комунальної власності територіальної громади Києва. Мова йде про списання будівель, які зазначені в додатку до цього рішення. Це будівля контори за адресою вулиця Велика Кільцева дорога і будівля бувшої кисневої станції, корпус номер вісімнадцять на вулиці Кирилівська, сто три. Вказаний проект рішення ініціювали два наших комунальних підприємства. Це ритуальна служба спеціалізованого ка пе «Спеціалізований комбінат підприємства комунального битового обслуговування». Будівля контори теж пошкоджена в результаті пожежі постановою Святошинського районного управління ГУ М В С відкрито кримінальне впровадження. Інша будівля кисневої станції знаходиться на території медичного об'єднання «Психіатрія» і знаходиться в аварійному стані, про що є відповідний акт. Прохання підтримати.
Колеги, немає ем, зауважень в депутатів, не бачу. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За п'ятдесят дев'ять, проти нуль, утрималось десять. Рішення не прийняте. Е, наступне, будь ласка.
Наступний проект рішення про передачу в управління Миронівській міській раді Київської області майна, що належить до комунальної власності територіальної громади міста Києва. Мова йде про ініціативу Миронівської міської ради, яка звернулася до е, Київського міського голови як партнера Асоціації міст України щодо передачі транс-, територіальній громаді міста Миронівка транспортних засобів, які необхідні місту для утримання мережі вуличного освітлення та пасажирського автобуса, який вирішив би проблему підвозу учнів віддалених районів міста до загальноосвітніх шкіл. Київське регіональне відділення Асоціації міст України листом від сьомого нуль четвертого цього року звернулось до Київського міського голови з проханням сприяти вищезазначеній передачі. На сьогодні наші два підприємства «Київдорсервіс» і «Київпастранс» знайшли можливість допомогти цій територіальній громаді. В додатку до проекту рішення зазначені три транспортних засоби, які пропонується передати в управління. Вони з нульовою залишковою вартістю, але знаходяться на ходу. Прохання підтримати.
Наглядової ради К П.
Шановні колеги, є присутній міський голова Миронівки. Чи є необхідність його доповіді? Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Дякую. Наступний проект рішення про передачу в оренду нежитлових приміщень територіальної громади міста Києва єдиному претенденту на право оренди згідно з додатком. Мова йде про е, дослівно іноземне підприємство, е, це е, назва один плюс один Production. Е, склад, який знаходиться на вулиці Куренівська, номер шістнадцять, е, Б літера, е, перший поверх, чотириста шість квадратних метрів. Всі комісії, включає профільну, е, прийняли позитивне рішення. Комісія власності проголосувала одноголосно. Прохання підтримати.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За шістдесят чотири, проти нуль, утримались двадцять два. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Дякую. Наступний Б п'ять про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень територіальної громади міста Києва. Мова йде про релігійну організацію. Як суб'єкт подання ми знімаємо вказаний проект рішення в зв'язку з відмовою потенційного орендаря від оренди.
Колеги, ставлю питання щодо зняття на вимогу суб'єкта подання. Щодо зняття, прошу, визначаємось.
Відмова орендаря. Скрутний фінансовий стан.
За дев'яносто, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Дякую. Наступний проект рішення про передачу нерухомого майна територіальної громади міста Києва в оренду без проведення конкурсу. Мова йде про громадську організацію Дарницького району в місті Києві «Спілка ветеранів локальних конфліктів», площа вісім з половиною квадратних метрів. Прохання підтримати.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За дев'яносто два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Можна повернутися до голосування. Наступне Буділовка.
Колеги, за, за пропозицією е, суб'єкта подання е, ставлю на голосування пропозицію щодо повернення до пункту, до пункту другого в розділі другому про надання дозволу на знесення та списання будівель, які належать до комунальної власності територіальної громади міста Києва, будівель контори та кисневої станції.
Два.
За повернення, колеги, прошу визначатись.
Вони знаходяться на території нашої ритуальної служби і психіатрії на вулиці Кирилівська.
Колеги, ставлю на голосування, визначаємось.
В аварійному стані після пожежі.
Прошу запустити процедуру голосування. За вісімдесят дев'ять, проти нуль, утримались три. Рішення прийнято. Колеги, чи є необхідність обговорювати додатково? Немає. Ставимо на голосування по суті. Прошу визначатись. За вісімдесят дев'ять, проти нуль, утримались шість. Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати.
Будь ласка, пан Буділов доповідає наступне питання.
Шановне товариство, доброго дня, шановні колеги, шановні кияни. Я сьогодні пропоную проект рішення про звернення до Кабінету Міністрів України щодо передбачення в державному бюджеті України коштів для оренди майна територіальної громади міста Києва, який зараз не передбачений. Відповідно, як ви знаєте, що двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року сесією Київської міської ради сьомого скликання було внесено зміни і підтримано нове положення про оренду майна територіальної громади міста Києва. Відповідно до додатку три було затверджено методику орендної плати, яка є обов'язком для орендарів щодо сплати комунальних платежів, щодо сплати орендної плати. І відповідно нашим державним установам, які фінансуються з державного бюджету, а також установам підприємств, організаціям, які фінансуються з державного бюджету, була збільшена ставка з однієї гривні до трьох відсотків відповідно до звіту про оцінку майна.
Проте ані в дві тисячі п'ятнадцятому році, ані в дві тисячі шістнадцятому році до державного бюджету не внесли зміни в частині передбачення коштів за оренду майна територіальної громади міста Києва. І ми зараз маємо з вами ситуацію, що державні установи, підприємства, організації орендують майно територіальної громади, але абсолютно не сплачують за це жодні кошти. Тому на наші балансоутримувачі, які здають в оренду ці приміщення як орендодавці, накопичується величезна кількість боргу, який, відповідно, вже сягає суми декількох мільйонів гривень. І ми не знаємо чіткої позиції Кабінету Міністрів України, чому вони при підготовці проекту державного бюджету ці кошти не закладали. Тому мій проект рішення спрямований на те, щоби звернутися до Кабінету Міністрів України, щоб дати їхнє офіційне пояснення. Пояснення може у них буде складатися з двох частин. Або це буде відмова, тобто вони не захочуть і сплачувати орендну плату за майно, яке орендують у киян, або це буде їхнє погодження і буде підготовлений відповідний законопроект, і будуть внесені зміни до державного бюджету в частині передбачення цих коштів. Я особисто вважаю, моя фракція також, що якщо Кабінет Міністрів України не погодить зміни до державного бюджету і не врахує позицію громади, то ми повинні разом з вами вживати організаційно-правових заходів для того, щоб я, суб'єкти органів державної влади, які фінансуються з державного бюджету, також тоді йшли по процедурі розірвання договорів оренди з такими недобросовісними орендарями, для того, щоб ці приміщення ми публікували як вільні, і щоб дійсно туди заходили нові суб'єкти господарювання, нові підприємці, організації, які будуть вчасно сплачувати орендну плату за майно. Вказаний проект рішення підтриманий бюджетною комісією, а також постійною комісією з питань власності, не потребує видатків від державного, з місцевого бюджету. Товариство, прохання підтримати, готові відповісти на всі запитання.
Колеги, чи дійсно є багато записаних, чи дійсно є необхідність обговорювати зазначений проект рішення? Є, є наполягання? Наполягає. Е, будь ласка, тоді Странніков Андрій Миколайович, готується Антоненко.
Шановні колеги, ну ми вже неодноразово висловлювалися щодо аналогічних проєктів рішень, щодо різного роду звернень, в тому числі і сьогодні. Але це якраз той приклад, який ми сьогодні бачимо, як потрібно звертатися до органів державної влади і стосовно чого мають бути звернення, стосовно нашої компетенції, стосовно нашого бюджету і стосовно того, що ми справді сьогодні не отримуємо велику частину коштів, і це питання якраз може бути вирішено на державному рівні. Тому фракція «Солідарність» буде підтримувати сьогодні цей проект рішення і просив би всім іншим, хто буде готувати коли-небудь іще звернення до е, органів державної влади, брати приклад з такого роду звернення. Дякую.
Дякую.
Е, будь ласка, е, Антоненко, готується Меліхова.
Шановні колеги, фракція «Самопомочі» буде підтримувати цей проект рішення. Це, нагадаю, є дзеркальним заходом. Якщо громада орендує щось у держави, вона сплачує три відсотки. Якщо держава щось орендує у громади, ті самі три відсотки. Але ми звертаємо увагу на те, що у нас є досить багато державних закладів, які взагалі нічого не сплачують, тому що вони отримали комунальне майно у управління або у позичку. І щорічно ми порахували, ми недоотримуємо більше ста мільйонів гривень за це майно, а це є десь п'ятдесят відсотків усіх надходжень від орендної плати. Тому ми пропонували проект рішення, який незабаром презентуватиму тут, про повернення цього майна із сфери управління і про передачу його в оренду державним закладам на тих самих умовах. І проблема буде збільшуватися, тому це звернення дуже є актуальним.
Дякую.
Дякую. Якщо є хвилинка, я прокоментую. Дуже слушну пропозицію вніс пан Леонід. Дійсно, дуже багато у нас таких підприємств знаходиться, як передані приміщення їм суб'єкти управління, і ми з цих приміщень взагалі не отримуємо кошти. І безпосередньо це питання теж треба підіймати і підтримати такий самий проект рішення.
Дякую, будь ласка, Меліхова.
Меліхова, "Батьківщина", від фракції, будь ласка. От, шановні колеги, ви бачите, що ми весь час будемо стикатися з тим, що дуже багато питань в нас не визначене.
Від фракції, будь ласка.
От ми говоримо про утворення районних рад і говоримо про передачу повноважень. Якщо зараз ми говоримо про оренду, да, в тих приміщеннях, тих приміщень, де сидять якісь служби загальнодержавного рівня і не сплачують оренду, чи ми маємо давати їм пільги? А чому ми маємо їм давати пільги? А давайте ми їм планку підвищимо по максимальній і будемо максимум з них збирати гроші. шістдесят відсотків бюджету тільки при нинішньому президенті і Кабміні діючої влади в нас вилучають з міського бюджету. А ви говорите, ті, хто представляє на сьогоднішній день владні партії, що не треба навіть звертатися, давайте по суті. Ідеології нема, ми будемо з вами весь час звертатися по дрібним питанням. Перелік і, будь ласка, є в нас київський міський голова, слава Богу, є фракція одноіменна, і готуйтесь, йдіть туди, "Блок Петра Порошенка", і вирішуйте з президентом от саме такі речі. І не двадцять разів ходіть, а я пропоную одним документом це підписати і звернутися. Дякую. Фракція "Батьківщина" буде підтримувати зазначений проект рішення.